Вітаю вас! Ви на в'язальному каналі. Мене звати Світлана і дане відео, звичайно ж, про в'язання. У цьому відео я покажу вам, над чим працювала, що зв'язала, що дов'язала, що вже відправляю. І е, саме через те, що мені потрібно дуже терміново відправити ось це замовлення, я спішу вам його показати. Отож, е, протягом останнього часу я займалася здебільшого джемпером для синочка. Зараз я про нього також вам розповім, покажу, яким він вийшов, покажу фото, як він виглядає на моєму Антончику. Одним словом, покажу вам цей джемперочок, але розпочну з інших робіт, розпочну з того, що маю вже відправляти. Так, ось перед собою ви бачите комплектик. Я думаю, що ви бачите, ви зрозуміли, що це комплектик. Складається із шкарпеточок, ось таких маленьких-маленьких шкарпеточок. Ось тут такий візеруночок. Так, зовсім такі крихітні маленькі шкарпеточки. Далі шапочка, ну шапочка, ну, ну така вона вже ніжна, ну дуже-дуже-дуже ніжна. Я ще ось тут вам залишу фото, як цей комплектик виглядає, вже так, в такому розкладеному вигляді. Мені дуже подобається. Отож, ось така шапочка. Так, і боді. Ось так, з комірцем. Ось так все це має виглядати. Маленьке, гарненьке, з металевою бірочкою, яка дуже прикрашає в'язані вироби. Дуже мені подобається ось тут понизу, все так, знаєте, є достатньо місця для підгузочка, ну і ось так, що не буде ем, багато вільного місця біля ніжок дитинки. Ну, наприклад, мені це не подобається, коли ось так, знаєте, всі ніжки, так, такі глибокі ось ці вирізи отут для ніжок. Хотілося, щоб все було так гарненько, зручненько і симпатично, ну і зручно малючку. Ось закривала голочку, я вам вже показувала. На комірці вирішила не закривати голочку і закрила звичайним способом, ну, самим, що не є звичайним, і швидше, і, в принципі, ну, не бачу великої різниці. Також комірчик прикрашає, тому що ось цей візеруночок, він, ну, робить річ такою, ну, якоюсь такою святковою. Мені здається, що такий комплектик чудово підійде навіть на хрещення малючка, правда? Ось для дівчинки, я думаю, це має бути гарний такий святковий одяг. В'язала із пряжі Alize Cotton Gold, і мені потрібно було на весь цей комплектик півтора моточки пряжі. Моточки там по сто грамів, тому, ну, ось одного було мало, звичайно, ну, ось півтора моточки мені потрібно було. Але надалі, в принципі, цей варіант мені також дуже подобається. Дуже подобається, але хотілося б вже трохи, знаєте, як вам правильно сказати, Е, замінити пряжу на стовідсоткову бавовну. Тому що Cotton Gold – це напівбавовна, нічого не маю проти цієї пряжі, вона мені дуже подобається, але мені здається, що було б краще спробувати ще і стовідсоткову бавовну. Вже придивилася ниточку, вже замовила, вже маю в наявності, то при нагоді обов'язково спробую зв'язати такий комплектик із стовідсоткової бавовни. Ось які шкарпеточки, в'язала п'яточкою бумеранг. Ось так, все робила, всі записи, все робила. Якщо раптом потрібно буде повторити, то я зможу це зробити. Ось так. Я не знаю, в мене десь зник, просто десь розчинився мій один записник, в якому я робила такі ось важливі для себе записи. Наприклад, я минулого року в'язала шапочки на замовлення із мериносу італійського. І я всі ці розрахунки мала, а я не знаю, я не знаю, де, просто в мене таке, ну, рідко буває таке зі мною, але ось на цей раз таке трапилось. Я не можу знайти ось тих записів, тому я ось і цей комплектик все з самого початку починала розраховувати і все це робити. І те саме зараз шапочкою, зараз вам покажу, тому якось так. Отож, ось такий милий-милий комплектик, він вже сьогодні вирушить далеко за кордон, тому я спішу, спішу вам його, цей комплектик, показати. Я впевнена, що це не останній такий мій комплект, тому що він мені подобається. Не знаю, навіть хочеться просто на наявність його зв'язати, тому що дуже-дуже милий, дуже класний і більш ніж впевнена, що це не востаннє я його в'яжу. Ось так, відкладу його, поставлю ось так збоку і покажу вам ще дві маленькі роботи, навіть три маленькі роботи. Це три шапочки також на замовлення. Одна шапочка на нуль три місяці, це шапочка з шишечками, це шапочка ельфик, ось як вона виглядає, також ну, симпатичненька, правда ж, ну, дуже мила, мені здається, ну, також, ну, класна. Я цю шапочку в'язала, ось так покажу вам бірочку, ось є, ось так. В'язала цю шапочку із пряжі Gazzal Baby Cotton ікс ель. Шишечки я робила окремо. Я не вив'язую одразу шишечки, тому що мені не подобається. Мені здається, що я щось роблю не так. Я вже пробувала кілька способів. Зазвичай я вив'язую ці шишечки гачком. І ось коли я все це роблю, у мене ось тут знизу залишається такий простір. Він мені, ну, не подобається. Так, ну, якось так загинається ця шишечка, вона якась така, ну, нестабільна, ну, не надто мені подобається, як це все виглядає. Тому я вирішила зв'язати саму шапочку, ось так виглядає вона позаду, тут шовчика нема абсолютно, зшивалася петля в петлю.
Е, так, і вже згодом робила самі ось ці шишечки. Е, ось цей варіант мені подобається більше. Покажу, як виглядає на звороті, ніде нічого так особливо не видно. Е, просто відчувається, що є так ця шишечка, але мені такий спосіб більше подобається. Ще хочу спробувати спицями вив'язати таку шишечку, і, можливо, в такому випадку буде трохи інакше. Ну, ось гачком в мене так не виходить, але нічого страшного, трохи, можливо, довше, але симпатично. Симпатично і мені подобається. І те, що, знаєте, мені комфортно, мені не в напряг, таким словом скажу, можливо, не, не гарним, неправильним, але, ну, знаєте, якось так, ну, це правильно передає е, моє ставлення до цього всього. Мені було комфортно. Далі дві шапочки-ельфики, також із пряжі Gazzal Baby Cotton. Також ця товстіша ниточка ікс ель. Білий колір, хоча в цій палітрі в них білий, але він якийсь зовсім не білий. Ось з Alize, подивіться, яка відмінність між білим. Білішого немає в цій палітрі Gazzal Baby Cotton ікс ель. А ось, дивіться, Alize Baby, Alize Cotton Gold, ну просто білосніжна ниточка. Ось цей нюансик з білим відтінком – це одна з причин, яка спонукає мене замінити пряжу для ось таких речей. Одну шапочку я в'язала на один рочок, ось цю меншу, а цю більшеньку на три рочки. Ось такі шапочки, ось такі вони симпатичненькі, і також залишаю вам фото, як вони виглядають. Ну і повторюся, що дуже мені бракує в, в цій палітрі білосніжного відтінку, ну, але, в принципі, все інше мені подобається. Все м'якеньке, все гарненьке, випране, трохи відпарене і все симпатичне. Сподіваюся, все влаштує замовницю і все буде добре. Також все це відправляється за кордон. Так, це з приводу ось такого замовлення. Зараз я його заберу, запакую і покажу вам джемпер для синочка. Ось, показую вам джемпер. Одразу скажу, що не знімала нічого, абсолютно нічого не знімала, тому що в'язала настільки швидко, настільки, ну, якось, знаєте, я, я спішила, чесно кажу, я спішила, тому що у мене було лише кілька днів. Я вам про це розповідала в попередньому відео, і, ну, не скажу нічого іншого, дійсно, я в'язала, але ще думала, що а, ну, а раптом я знайду щось таке, якийсь светрик десь в магазині, і далі я вже зупиню своє таке шалене в'язання і е, помаленьку буду дов'язувати. Але ні, не знайшла нічого, тому я, так, знаєте, взяла такий темп і скажу чесно, що мені не сподобалося в'язати один процес. Ну, не сподобалося, тому що я якось звикла, що я можу чередувати трохи один процес, трохи інший. А тут настільки, знаєте, він мене так замучив цей процесик. По-перше, це бобінна ниточка. В'язала в десять складень. Як ви розумієте, потрібно слідкувати, щоб захопити всі десять ниточок тоненьких. Це непросто. Далі, ну, слідкуєш за перехрещеннями, хоча коли в'язала ось тіло, мені було значно легше, тому що мені ось тут було комфортніше в'язати, аніж рукавчики, тому що тут я чомусь придумала, має бути в мене подвійний рис, тобто я через ряд змінювала петлі, і навіть скажу, що десь я побачила, що я допустилась помилки. Десь ось, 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 ось тут в мене є помилка, її видно, бачите, її видно. Не знаю, чесно, мене вже, я вже заспокоїлась, тому що коли я її побачила, цю помилку, я... Я спершу думала, ну, можливо, потрібно розпустити і перев'язати, але часу в мене не було. Повірте, ну просто не було. Але вже зараз, коли я випрала цей джемперочок, коли вже синочок раз його одягнув, коли вже навіть десь і затягнув якусь ниточку, я перетягувала на виворітню сторону, то зрозуміла, що ну, це не принципово, це абсолютно не принципово. Хай там буде там якась оця родзиночка, ну, ось так воно виглядає, але рукавчик ще призібраний, хто не знає, той не бачить. Але таке буває, коли спішиш. Я вже настільки спішила, я вже скажу чесно, в мене вже очі просто відмовлялися ем, бачити все це, тому що, хоча і це світла пряжа, ну, але я в'язала здебільшого до, ем, до пізньої ночі, вечір, так, і хоча біла пряжа світла, все ж таки мені було дуже важко. Очі боліли, пекли, я не давала собі можливість залишити і піти з чимось іншим зайнятися, тому що розумію, що я просто можу не встигнути і цим підведу свого синочка. Тому в'язала, в'язала, навіть вже взяла в чоловіка окуляри, і вони мені допомагали, <laughs> трохи з ними, ну, в них трохи було мені комфортніше. Ось так. Так, і що скажу, я задоволена результатом. По-перше, що в мого синочка нарешті є светрик, є джемпер. Ну, це не светрик, це джемпер, так?
І навіть я отримала коментарчик, на який ще не відповіла. Я перечитала, але ще ну, не виділила час, щоб відповісти. І, знаєте, отримала такий коментар, що, що слава Богу, що народився такий малючок, якого потрібно було охрестити. І саме на це свято мені потрібно був такий джемпер, і саме завдяки ось цьому всьому, знаєте, зірки зійшлися, і е, мій синочок отримав нарешті джемпер. Тому що я в'яжу всім. Знаєте, багатьом діткам в'язала і на замовлення і так. А, а ось мій синочок ось чекав, чекав цей джемпер. І хоча скажу, що ниточка в мене лежала вже так довго, і я знала, що ось цієї ниточки має бути джемпер для сина. Чомусь я так собі вирішила. І ось нарешті так сталося. Все чудово, все гарно. Але коли я зв'язала даний джемпер, я в'язала на вісім років, на зріст сто тридцять чотири сантиметри, приміряла періодично на синочка. Ось, знаєте, інколи ввечері буває, поміряю цей джемпер і собі позначу маркером, що ось від маркера, там, наприклад, вісім сантиметрів треба донизу. Син йде до школи, я в'яжу. І ось коли я зв'язала, я приміряю, а рукавчики короткі. Чому якось так трапляється? Ну, це гребінний меринос. Знаєте, він якийсь такий пружинистий. Так має бути, звичайно ж, але розумію, що після відпарювання, після прання петельки розрівнюються і полотно стає трохи-трохи більшим. Це, таку властивість я знаю, такого гребінного мериносику, тому я це також враховувала. І коли я дов'язала цей джемпер, я приміряла на сина, ну, ми так подивились, ну так, скуповато трохи, знаєте, от хотілося б трохи більшого. Але я ж розумію, якщо я зараз зв'яжу його більшим, він після прання розтягнеться і буде великим. Тому я не стала це робити. Я, звичайно ж, відпарила, тому що часу на прання не було. Ось я випрала даний джемпер в неділю, тому що в суботу ми були на ось такому святі, на хрещенні. В неділю я випрала цей джемпер, і ось сьогодні знімаю вам вівторок, і він досить таки ще мокрий. Ну, не скажу, що дуже, але ну дуже-дуже вологий. Я вже зараз нікуди не спішу, тому нехай собі там він собі просто відпочиває і е, висихає до потрібного стану. І що ж, і після того, як я його дов'язала, я відпарила. Так, після відпарювання стало трохи е, таке більше, вільніше полотно. Але е, я розуміла, що все ж таки буде маловатий. Але зараз це просто все круто. Ось подивіться, які регланні лінії.
Мені дуже подобаються. Так, ось так виглядає реглана лінія по спинці, коли красивий перехід на лицьову гладь. Лицьова гладь просто ідеальна, просто класна. Я таку люблю, дуже-дуже люблю, коли більш-менш рівні петельки. Ну, це мені подобається. Ну і обв'язочка, як я і задумувала, понизу я пускала ось таку обв'язочку, ось так виглядає з вивороті і ось так з лиця. І по рукавчиках також давала таку обв'язочку. Мені здається, що без цієї обв'язки, ну, чогось би бракувало. Ну, хотілося, чогось мені так хотілося. Я так бачила, я так собі задумала і, ну, і так зробила. Тобто ви зрозуміли, що я не знімала нічого, абсолютно. Спицями номер три в'язала резинки і спицями номер три з половиною в'язала все полотно. Також ви запитували, чи буде майстер-клас. Ні, майстер-класу не буде. Просто, якщо вам потрібно, я зараз ось тут залишу вам е, схематичне зображення, як я розділяла петлі. Це найголовніше, тому що якщо е, ось це все зробити, росток вив'язати, все, далі нема що робити. Далі просто гнати полотно донизу і все. Тобто я на горловинку набирала сто петель. Спицями номер три, звичайним, не фабричним, звичайним набором петель набирала сто петель. Ось залишаю вам схемочку, намалюю, тому що в мене є, звичайно, ось в такому стані, ось так. Але це якесь таке, знаєте, дуже схематично, десь там на листочку. Так, я перемалюю, щоб вам було видно краще. Отож, я на рукавчики залишала по п'ятнадцять петель, на спинку двадцять дев'ять, наперед тридцять сім. Робила розвороти по рукавах і по спинці також. Тобто на рукавах п'ятнадцять петель я розділяла на шість, на п'ять і на чотири петлі, так, ви бачите на схемці. І по спинці ще залишала два рази по чотири. Тобто я повісила всі ці маркери. Далі попереду я ось так від регланої лінії відзначила маркером одну петлю, ще раз одну петлю, далі дві петлі і два рази по три петлі. І завдяки цьому у мене утворилася ось така красива, гарненька, така гарно глибоченька горловинка. Звичайно, що я вам ще залишу фото, як виглядає цей джемпер на синочку. І що ж, бачите на фото, на схемці ось цій, так, бачите, де початок мого ряду. І на регланній лінії залишала по одній петлі і регланні лінії пров'язувала виворітньою петлею.
І саме завдяки цьому вийшла така, немов захована, а якась така, ну, симпатична, простенька, але дуже така симпатична регланна лінія. І ось спершу я пров'язала поглиблення по спинці, по рукаву, а потім вже ось такими, такими поворотними рядами великими, так, пров'язуючи спинку рукавчики, вже підхоплювала попереду, то по одній петлі, то по дві петлі, ось так по цій схемці. Я не, ну, ось не знімала, не мала я коли знімати, але ось так схематично, якщо потрібно, ви зможете з цим скористатися. Пров'язавши сімнадцять сантиметрів регланої лінії, відділила рукави. Ну, а ще з приводу візеруночка, ну тут, тут потрібно бути дуже-дуже уважним, тому що я просто собі відмітила маркерами. Тут в мене попереду була така просто гірлянда з маркерів, тому що маркери одного виду в мене позначали місця розворотів. Маркери іншого виду позначали мені оцей центральний візеруночок з рис, це також подвійний рис, тобто лицьова виворітня, і через ряд я міняла місцями. Далі три виворітніх, чотири лицьових, три виворітніх, чотири лицьових. І в цих доріжках з однієї і з другої сторони я робила перехрещення. Знову ж таки, ви бачите, якщо хто уважний, що ось одне перехрещення, бачите, я зробила пізненько, тобто ось одна ця проміжка між перехрещеннями трохи більша, ніж всі інші. Я спершу думала, що ну, обіграю і зроблю через одну, далі я забула, ну, одним словом, все якось так. Коли все швидко, то виходить ось так. І ось знову ж таки три виворітніх, чотири лицьових, три виворітніх, чотири лицьових, також ось так чередувала. Після цього вже, коли додала всі оці петельки, тут вже добирала петлі підрізу, здається, сім петель добирала і далі вже від'єднувала рукавчики, в'язала донизу. Ну, довжину, я думаю, вам не принципово знати, яка тут довжина. Якщо раптом дуже вам потрібно, то ви скажете, я в коментарях вам відповім, тому що, ну, не знаю, чи потрібно вам це озвучувати, чи не потрібно. Ось. Далі, коли вже підіймала петлі, добирала сюди плюс одинадцять петель, щоб не було ніяких дірочок, і робила збавляння. Спершу робила в кожному рядочку, збавила ось тут, тому що ось тут мені потрібно було ще і розпускати разочок, тому що був заширокий рукав. Я це побачила, ось трохи пров'язавши, побачила такий широкий рукав і вирішила не продовжувати, тому що мені це не подобалося, і я все ж таки змушена буду його розпускати. Тому я одразу розпустила, зробила збавлянечка в кожному рядочку. Тобто ось ці петлі, одинадцять петель, які я підняла по підрізах, я їх збавила таким трикутничком. І далі центральну петлю виділила виворітньою петлею. Вже біля цієї виворітньої петельки робила, ось видно, так, оцей такий немов шовчик, робила збавлянячка. І робила збавляння через десять рядочків. Тобто пров'язала десять рядів, в одинадцятому зробила збавляння. Далі в двадцять першому, в тридцять першому і так далі. І всього пров'язала сто рядів. Запам'ятала, тому що дуже гарне кругле число, і так якось вийшло, що мені цього було достатньо. Далі перейшла на резиночку, зробила кілька збавлянь, щоб не була широка резинка. І ось таким чином я завершила. Все, все просто, все, все класно. І тепер мій син має джемперочок, такий симпатичний, простенький, дуже простенький, але симпатичний. Ну, мені подобається. Я ще, можливо, зроблю фото десь на, на якомусь фоні. Ну і, звичайно ж, залишаю вам фото, як виглядає е, мій синочок в цьому джемпері. Так, дуже задоволена, тому що навіть не сподівалася, що мій син так швидко отримає готову роботу, готовий, е, е, таку, такий готовий джемперочок. Е, тому що мої дівчатка, знаєте, стоять в черзі, а його ось так пропустила і зв'язала йому насамперед. Далі покажу, над чим працюю ще. Ось в роботі у мене шапочка. Ось шапочка, яка усім дуже чудово знайома. Це ось ця шапочка, яка в'яжеться ось цими клинчиками. Такі шапочки я в'яжу із плюшевої пряжі, із е, мериносику. І саме цю шапку я в'яжу із такої пряжі, це Lana Gatto Super Soft. Дуже красивий відтінок сто тридцять сім нуль один. В'яжу на замовлення на один рік. Е, є помпончик, е, замовниця обрала собі помпончик. Я замовила. Зараз вам покажу цей помпончик. Дуже класний, дуже великий, гарний. Буде красива, гарна шапка. Ось так буде виглядати. Дуже класно. Це кролик, натуральний помпончик кролик. Дуже такий, такий ніжний, просто-просто м'якусенький. Дуже гарно і симпатичненько буде. Так, в'яжу, що в'яжу? В'яжу і розпускаю, тому що, повторюся, Забула, десь загубила, забула, куди поставила ось той записник, де у мене всі ось ці записи. Тому зробила розрахунки. Я вам обіцяла зняти майстер-клас на таку шапочку, але з плюшевої пряжі. Можливо, я це все зроблю, можливо, я просто, в'яжучи одну шапочку, покажу сам принцип роботи, хоча я думаю, що ви вже знаєте, тому що ну так багато таких є майстер-класів, і в Тіктоці зустрічала, як майстрині розповідають, як вони в'яжуть. І, і в Pinterest також бачила ось ці схемки, прям з, з тими розрахунками, скільки рядочків в кожному клинчику. Все це, ну, дуже багато такої інформації, то я не знаю, чи варто. Але коли я трохи розпарпаюся, тому що маю кілька замовлень, маю що робити, не маю часу на те, щоб зняти майстер-клас. Тому, якщо, як тільки, скажімо так, я буду трохи вільніша, я спробую зняти і спробую вам показати. Можливо, навіть в одному відео е, покажу і залишу свої розрахунки, е, як я в'яжу такі шапочки з різної пряжі. Це і софті, і софті плюс, і ось такий італійський мериносик, тому що з, ці, з такого мериносику в'яжу у два складення. Е, ось так. Це над чим я працюю. Ще трохи забіжу наперед і скажу, що зараз, знову ж таки, на деякий час я пропаду, тому що буду в'язати ще такі шапочки в ось такому відтіночку і в білому відтіночку. Зараз я трохи по... пошумлю і покажу. Ось, і білий відтіночок. Ось так. Ще такі в мене будуть шапочки. Все буду вам показувати, все буду вам розповідати. І, звичайно ж, залишатиму фото в Інстаграмі і, і де ще. І, і все, мабуть, тільки в Інстаграмі. Ось так. Так, це те, над чим працюю. А, до речі, окрім таких шапочок, мають бути ще інші шапочки. <laughs> Тому я думаю, що, ну, не знаю, чи ви будете такі шапочки в'язати, чи потрібні там майстер-клас, навіть не питаю, тому що швидше за все, що не потрібні. Тому що, ну, не всі полюбляють ось такі якісь ажурні шапочки, ну, якось, ну, не всі до такого звикли і не всім це потрібно. Ем, але показати я вам, звичайно ж, покажу. Залишу, можливо, і схемку, і якісь певні розрахуночки, тобто, ну, трохи якоюсь інформацією буду з вами ділитися. Ну ось, це таке відео, коротеньке на цей раз відео вийшло, тому що не маю більше що вам показати. До речі, маю ще, <laughs> ну, не в роботі, лише ось так біля мене лежить ще один процесик, ще буде шапка, подвійна шапка на хлопчика. І в'язатиму із пряжі Ярнарт Imperial Merino, якщо я правильно сказала. Це е, турецький мериносик. Також мені подобається ця пряжа, і в'язатиму шапочку з відворотом, з вушками подвійними і з підкладом. Тобто, ну, я в'язатиму і, звичайно, вам буду показувати. Ось таке було моє в'язання. Так, ось такими були мої останні в'язальні дні. Сподіваюся, ви щось побачили для себе цікаве. Сподіваюся, ви не засумували. Сподіваюся, у вас все добре і ви в безпеці. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що завітали на мій канал. Дякую, що е, не обходите повз, заходите до мене в гості. Я дуже цьому рада. Ну і на ось такій ноті кажу вам до побачення, до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!